Гості я до вас прийшла. Ще й сестричку привела. Я доросла, я Ганнуся, а маленька це Катруся. Привіт, малята! Сьогодні до нас у гості завітали сестрички Ганнуся та Катруся. Вони принесли з собою фігуру. Малята, пригадайте, будь ласка, що це за фігура? Так, вірно, дітки, це квадрат. А якого він кольору, дітки? Так, червоного. Молодці. У квадрата, дітки, є кути. Ось вони. Та сторони. Ось вони. Покажіть, будь ласка, пальчиком кожен кутик квадратика. Розумнички, дітки. А тепер проведіть пальчиком по сторонам квадрата. Так, молодці. А ми зможемо покотити квадрат? Як ви гадаєте, дітки? Ходить котити квадрат? Ні, бо квадрат має кути. Вони йому заважають котитися. У нашого квадрата теж є сестрички. Які вони за розміром, подивіться. Так, великі і маленькі, вірно. Наші гості Гануся та Катруся просять нас збудувати доріжки із квадратиків. Як ви гадаєте, які квадратики ми візьмемо для старшої сестрички? Так, великі. А які для меншої? Так, маленькі, вірно. Ось такі доріжки для сестричок у нас вийшли. Подивіться. Ви добре впорались з завданням. Сестрички нам дякують за допомогу. До зустрічі, малята!